Вітаю учасників нашої програми живого читання книжки «В'язні Північного царя». Сьогодні у нас читання з книжки «В'язні Північного царя» дещо про інших моїх друзів, коротенькі біографії. Група свідків, етапована в мордовські табори, складалась з людей різних національностей, різного походження і по-різному вони познайомились з свідками та їх наукою. Сторінка чотириста сімдесят чотири. Але в усіх випадках було одне спільне. Почуте від них вони приймали як Боже, як Слово Боже, і зробили в собі великі зміни, щоб відповідати Божим вимогам. А це зробило їх ще кращими людьми у всіх відношеннях. Час від часу в ЗМІ проскакує брехня, що свідки когось переманили, наобіцяли доларів, зомбують і тому подібне. Твереза людина не повірить, щоб якоюсь обіцянкою, е, твереза людина не повірить, щоб людей, котрі перейшли через неймовірні труднощі, були куплені якоюсь обіцянкою-цяцянкою. Ось кілька знайомих мені братів і їх короткі життєписи, як то розповідав П'ятоха Іван та інші брати. Ляховець Іван, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, в дужках можливо, район Білорусі, закінчив інститут і працював вчителем початкових класів один рік недалеко місто Мозир. двадцять другого червня сорок першого року мобілізований військкоматом в новий піхотний батальйон, як писар при штабі. Вони відходили на схід і обіцяли їм, що скоро вони отримають зброю і перекинуть їх на фронт. Відхід був тяжкий, німецькі літаки полювали за колонами на дорогах. Можливо, на п'ять солдат була одна гвинтівка. Після двадцятого серпня попав з тисячами радянських солдат в оточення в районі Гомеля. Історія йдеться про Лях... Ляховець Іван тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після ліквідації Київського котла в вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли в полон потрапили сотні тисяч червоноармійців, їх приблизно сто двадцять тисяч чоловік погнали по лівому березі Дніпра на південь. Тисячі безжалісних німецьких конвоїрів йшли, йшли коло велетенської колони радянських полонених. Німецький офіцер, який командував етапом, не йшов ногами. Десь роздобули кінну карету, на якій він роз'їжджав понад колоною. Карету тягли полонені. Хто падав від перевтоми, пристрілювали. Офіцер принижував і немилосердно відносився до всіх. В районі Кременчука перейшли на правий берег і направились до Кривого Рогу. Невідомо, скільки тисяч загинуло в дорозі.
З осені тисяча дев'ятсот сорок першого року до весни тисяча дев'ятсот сорок другого року Іван з тими тисячами ще живих полонених добував в шахті залізну руду. Розповідав, що кожного дня прощався з життям. Тяжку зиму пережив, бо мав неймовірно міцне здоров'я. Весною у великому ешелоні тисячі полонених, як худобу, перевезено в Німеччину, в Рурський басейн. Підкормили трохи тих, що доїхали, е, я, е, що доїхали і послали в шахту за вугіллям. Витримав на водянистій юшці з брукви, салат з брукви і ерзац хлібі до осені тисяча дев'ятсот сорок другого року. На збирання врожаю робочий табір віддав бауерам полонених, і Іван туди попав. При сто вісімдесят п'ять сантиметрів росту він був скелетом і стояв на тремтячих ногах. Бауер попався нормальний німець і підкормив трохи перед роботою. Іван, як селянин, був до кінця війни у нього. За добру працю фермер кормив його так, як себе. Він дивувався, що Іван так швидко вчиться і добре робить. Один син Бауера загинув десь під Москвою, але дідусь не мстив Івану, а, свар... а сварив війну. Коли союзники бомбили Німеччину, Іван бачив і чув, як тремтіла земля, як небо палахкотіло за гравами цілу ніч. А як там люди, думав він часом і жахався від уяви тих бомбардувань. Звільнили американці і відразу пропонували їхати в США або в Канаду. Розповідали, що в Союзі ви попадете в табір, але радянські офіцери запевняли, що ні в який табір ви не попадете. Вертайтесь. Тисячі повірили і вернулись. Великий ешелон з тисячами щасливих молодих людей з чемоданами подарків з Німеччини прибув в Брест. Пересісти треба було на широку колію і пройти дезінфікацію, дезінфекцію. В бані помились, але на виході їм видали одежу для радянських в'язнів. Грубі й жорстокі радянські конвоїри загнали їх в теплушки, і за тиждень вони прибули на станції Печора. «Виході!» І всіх погнали по березі річки Печора на північ. Стояли білі ночі, але в'язні не бачили краси північної тайги. Коли чекісти зрозуміли, що дальше в'язні не підуть від знесилення, сказали валити ліс і будувати бараки. Було неймовірно тяжко. Ніякої механізації. Все. Сторінка чотириста п'ятдесят п'ять закінчується.
Сторінка чотириста сімдесят шість. Все руками порізати, витягти, обтесати, при хмарах мошки та комарів гнусу. До осені поставили багато бараків, але почались холоди. Почались чорні проблеми. Їжа, поки привезуть по річці, була зіпсута, сил не давала ніяких. Почались хвороби і почало розширятись кладовище. Як згадує невірковець Микола, коли Іван розповідав про цей період, то сльози стояли в його очах. Повна безвихідь, голод, зима насувається. Боже, якщо ти є, за що ти нас так караєш? Почалось бурчання і питання, хто ми є? Ми ж вернулись додому, нам обіцяли, що ніхто не буде засуджений. А що то таке? Чи ж то ми винні, що в полон попали кілька мільйонів червоноармійців? За якийсь час величезну групу відділили, арештували, зачитали вирок, стаття п'ятдесят вісім, десять років, зрадники АСА, антисовєтська агітація, попав до них і Іван. Переправили їх в Ухту, в четвертий О Л П, на нафтову шахту. Там насоси викачували її на поверхню. Іван добре розбирався в техніці, його поставили бригадиром. Заочно поступив в інститут, то вже після Сталіна. Закінчив на відмінно. Поставили майстром, потім начальником дільниці. Дозволили жити в посьолку для вольних. Ярега, назва посьолку. Кілька років він тісно спілкувався з свідками Єгови, і в їхніх поясненнях він побачив логіку. Прочитав книжку «Правда визволить вас». Вона була доступна в таборі. Кілька разів прочитав Біблію, і її вивчення переконало його, що він знайшов правду. Його допитливий розум інженера та вчителя отримав відповіді на питання, які його мучили все життя. Особливо у війну. Чому так тяжко жити? Чому така несправедливість? Чому всі такі жорстокі? Останніми днями настануть тяжкі часи. друге Тимофія три один. Цитата з Біблії. Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Об'явлення дванадцять дванадцять. Цитата з Біблії. Яка буде ознака приходу твого кінця віку? Повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Матфія двадцять чотири, три по сім. Цитата з Біблії. Слова Ісуса Христа. То було так ясно, просто зрозуміло. Він читав, вертався знову. Він якби зі сторони побачив, як диявол надихав жорстокістю народи. Ось чого вони були такі інквізитори. Охрестився дійсно по вірі літом тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в холодній воді невеликого водоймища. Місцева група свідків Єгови складалась з кількох братів на Ярезі та Ухті.
Ляховець Іван не міг тримати в собі здобуті знання. Як спеціаліст він вчив інших, як добувати тяжку нафту, а також не пропускав нагоди розказати, як мудро все створено в природі. Люди навчились добувати з землі потрібні для них мінерали, нафту. Потрібно дотримуватися різних правил, щоб все було безпечно. І люди відкрили ці закони та дотримуються правил. А як природа без розуму, так все мудро створила? І починалася розмова, яка натурально зачіпала тему Бога, Біблії. Як акуратно не говорив Іван, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був арештований. ка де бе не знайшов літератури, не підтвердив його великої діяльності, але про Бога говорив, антирадянську літературу читав іншим, затриманий на нелегальному зібранні свідків Єгови. Суд все ж таки дав йому два роки таборів строгого режиму. Як рецидивіст він попав в Мордовію. На першому лагерному пункті брат Іван Ляховець вперше попав в такий гурт братів. Який він був щасливий. Він старався допомагати новим, любив поговорити з братами, говорити з братами, котрі були свідками вже десятки років. Мартін Кікутіс, про якого ми читали історію з цієї книжки. Примітка від мене: Ільчук Олександр, Копас Юрій та інші. Мав тісну дружбу з новим братом-земляком Невірковцем Миколою, котрий і розказав в дві тисячі дванадцятому про нього. Після звільнення Іван деякий час жив на півночі, і віра не вимерзла у нього. Коли Невірковець попав вдруге на строги в Катериновку, Рівненська область, про це дізнався Ляховець. Як Левицький Степан, теж з Невірковцем був у Мордовії, який проживав в Москві, по службових та критичних справах відвідував північ і розповів Івану. Що зробив брат Ляховець для брата Невірковця? Згадав лист до євреїв тринадцять три. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає. І він згадав свої тисячі днів, коли він був на волосок від голодної смерті в гітлерівських та радянських таборах. Згадав Мордовію, коли брати ділили кожну посилку на всіх у зборі, і досить часто ти міг отримати свіжі сухарі молдавського хліба, українського, білоруського, навіть грузинського лаваша. Порадившись з дружиною, він вислав на ім'я жінки Невірковця Галини невелику посилку.
З дванадцяти банок м'ясних консервів по шістсот грам кожна. Через кілька тижнів на побачення прийняли одну консерву для Миколи. Того ж дня Микола та Копас Юрій подякували Єгові за братерську допомогу і змогли відчути смак правдивого м'яса. В їх очах теж стояли сльози подяки. Далі є продовження теми про іншого брата на сторінці чотириста сімдесят вісім Курдас Олексій. тисяча дев'ятсот п'ятого року народження, українець, жив в Запоріжжі. В тисяча дев'ятсот сорок другому році вивезли в Німеччину на роботу. Попав в робочий табір в районі Гам-, Гамбурга. Шталаг Х В Бремен-Ферц. Ферде. Бремен-Ферде. Шталаг Х В Бремен-Шерде. Ф-, Ферде. Поставили кочегаром на поїзді. Олексій бачив, як кругом нього вмирали люди. Перед ним теж маячила смерть. Кормили, аби не вмер. Старий німець-машиніст приносив йому хоч трохи хліба з дому. Але на тому він не міг довго протягнути. Втікти – піймають, вб'ють, вже не один пробував. А він так хотів помститись за все, що зробили німецькі солдати його родині і країні. Як радянський патріот, він вірив владі, вирішив вирватись любою ціною з табору. Він був дуже скритий і своїх планів не відкрив нікому, навіть агітаторам з Російської освободительної армії. В табір час від, від, від часу навідувались військові з РОА. Агітували за вступ в РОА і боротьби, і боротьбу з більшовиками. А РОА – це Російська освободительна армія. Через них Олексій вирішив втекти. Черговий приїзд вербувальників Олексій виступив два кроки вперед. Провірили його і записали в розвідшколу Абвера. Вчився він дуже добре. Основи мінування, радіосправа, шифрування, вогнева і тактична підготовка теж на відмінно. По закінченні навчання його ще одного колегу відправили на завдання за лінію фронту. Для того він отримав надійні документи, оригінальну одежу радянського солдата і всі рекомендації. Їх підвезли на передову. Навпроти були війська Білоруського фронту, вони заховались в купиці сіна. Перед ними були мінні поля, і вони зупинились. Там Курдас відкрився своєму супутнику, що він і не думав бути розвідником, а таким способом втікав з полону. При першому контакті з радянськими солдатами він все розкаже і буде воювати на фронт, на фронті з фріцами.
Колега сказав, що він так не зробить, а вернеться назад. Скажу, що ти, Олексій, підірвався на міні. Але попередив, що Олексія радянська прокуратура заарештує і він попаде в табір, а може і розстріляють. Олексій сміявся з нього, сказав, що він комсомолець, що любить радянську владу, сам здасться і розкаже про все, що чув і знає. Першим пішов колега на, назад, назад на захід, там буде безпечніше, говорив. Після його виходу через кілька хвилин рвонула міна. Хто ж то попав? Олексій не виповзав, щоб провірити. Курдас пробрався на радянський бік і зразу ж розказав солдатам, яких зустрів, потім в штабі, потім в СМЕРШі. Кілька місяців були допити, часом тяжкі, здавалось, ось-ось випустять. Все свідчило, що перебіжчик дійсно хотів втекти від німців, щоб воювати з ними. Цікаво, що СМЕРШ знайшов останки нещасного втікача на захід. Серед кількох фотографій на впізнання, серед фото кількох трупів Курдас зразу показав на колегу, що пішов в безпечнішу сторону. Але прибув якийсь майор, послухав і вписав одне речення на початку протокола. Задержан при попытке перехода лінії фронта. За короткий час його засудили, шпіон германської розвідки, як зрадника вітчизни на десять років, ще й били за це. Тоді і лопнула віра Олексія в радянське правосуддя і справедливість. Закінчення на сторінці чотириста сімдесят дев'ять. Далі буде, як привезли Курдаса Олексію на станцію Сухобезводне.